Чужих дітей не буває. Спеціалісти служби у справах дітей беруть під соціальний захист малечу, позбавлену батьківської опіки та сиріт. В області таких зареєстровано понад дві тисячі і для кожної шукають сім'ю.
Коли надається статус дитини або сироти, або позбавленої батьківського піклування, головне завдання служби у справах дітей – знайти для дитини нову родину.
Це може бути прийомна сім'я, дитбудинок сімейного типу чи призначений опікун, зазвичай представник родини. Сьогодні на обліку перебуває дві тисячі сто вісімдесят неповнолітніх, із них майже дев'яносто відсотків виховуються за сімейною формою.
Тобто влаштовані під опіку до прийомних родин, до дитячих будинків сімейного типу. Довідково можу сказати, що державний показник дев'яносто два відсотки, в нашій області дев'яносто три і два відсотки.
В області зареєстровано сто двадцять п'ять прийомних сімей, де виховують двісті сорок чотири категорійні дитини. Ще триста вісімдесят п'ять перебувають у будинках сімейного типу, яких на Черкащині понад півсотні. Цього року в регіоні створено дванадцять прийомних сімей, найбільше таких на Кам'янщині та Смілянщині. Поміж тим, спеціалісти служби звертають увагу на усиновлення як найкращу форму опіки.
Якщо дитина влаштована під опіку або в прийомну сім'ю, або в дитячий будинок сімейного типу, утримується там до повноліття і за нею зберігається статус або сироти, або позбавленої батьківського піклування, то при усиновленні дитина входить в родину на правах рідної доньки чи сину. І ми знімаємо їх з сирітського обліку, цих дітей. Сьогодні в нашій області проживає сімсот усиновлених дітей.
Тенденція щодо усиновлення покращується, додає очільниця служби. тридцять чотири дитини за дев'ять місяців цього року на противагу двадцяти п'яти взятим у сім'ї торік. Спеціалісти тримають зв'язок з малечою, що перебуває на обліку, та ведуть щомісячний моніторинг. На період війни підстав для надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, побільшало.
Сьогодні цей статус надається дітям, батьки яких перебувають в розшуку, як зниклі безвісті за особливих обставин або визнані такими, що зникли безвісті, батьки яких є військовополоненими, перебувають у полоні держави-агресора, батьки яких позбавлені особистої свободи, затримані, взяті у заручники органами влади держави-агресора. І саме через війну в нашій області надано статус двадцяти дев'яти дітям.
Через повномасштабне вторгнення в Україні планують реалізувати проєкт «Адреса дитинства» під патронатом першої леді Олени Зеленської. Це будівництво сучасних дитячих будинків із урахуванням безпекових норм.
Нові оселі будуть інклюзивними, енергоефективними, їх умеблюють та обладнають побутовою технікою. Загальна площа кожного будинку двісті вісімдесят п'ять квадратних метрів. У дворі буде облаштоване підземне модульне бетонне укриття із металевими вибухостійкими дверима. Проект «Адреса дитинства» реалізується виключно коштом міжнародних донорів.
Участь у проєкті взяла й Черкащина. Завдяки цьому дві родини В П О з Донеччини та Херсонщини отримають сучасні будинки сімейного типу. Один вже будують у Монастирищенській громаді, другий зведуть в обласному центрі. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».